Доброго дня, Maxym Plyekhov, голова правління Львівського оборонного кластера. Сьогодні у нас такий цікавий виріб – це набір розмінування першої лінії виробництва Українського науково-дослідного інституту оборонних технологій. Це дійсно новий виріб, який народився за останні місяці. За основу був взятий комплект розмінування першої лінії, який використовують НАТО сьогодні, і набір доповнений згідно сьогоднішніх реалій української війни і потреб розмінування сьогоднішньої території України. Якщо візьмемо набор, перше, що нам бросається в вічі, це новий немагнітний щуп, який об'єднаний деякими зйомними деталями, які використовуються для першого проходження саперу в умовах розмінування. Які особливості? Щуп повністю немагнітний. І також додатково покритий немагнітними покриттями на кінці самому. Тобто є регулювання по висоті, є повна ергономіка, можливість працювати з ним на різних висотах. Дуже чуткий, що дає можливість дуже гарно працювати з сапером. І немагнітний, як я казав. Далі, що входить також до набору розмінування сьогодні, це спеціалізована також немагнітна кішка, яка зі своєю формою дозволяє відстрілювати замість гранати ер ге де з балканського стакану, фактично це до ста метрів. Має також спеціалізовану форму, щоб ідеально проходити крізь траву і можливість не зачіплятися. І також, що потрібно сказати, що вона також повністю не магнитна, що дозволяє активувати боєприпас. До набору входять спеціалізовані об'єкти маркування, які дозволяють після перевірки території робити базове маркування червоним або білим маркуванням. Кожен набір має додаткові світловідбивні поверхні, які будуть фактично накоплювати світло вдень і вночі світитися. Що потрібно зазначити, що до комплекту маркерів входять також позначки, котрі вказують сторону, яка розмінована, або сторону, де є опасність. Тобто, коли ми беремо кожний колишок, ми ще додатково його маркуємо такими стрілочками. Тобто територію можемо бачити, де є прохід, де немає проходу. Також до набору входять комплекти шнурів для подовження шнуру кішки. Це комплекти хімічного світла. Додатково до набору входить комплект чек, для деактивування боєприпасів різного розміру. Вони вже готові до використання. Такий набор призначений в першу чергу для військовослужбовців першої лінії та співробітників Д С Н С. Для співробітників Д С Н С він також додатково комплектується кусачками, ізолентою, і всім потрібна сумка має додаткове відділення для того, щоб закомплектувати його під усі додаткові потреби. Набор має повну інструкцію використання, повний його склад і що там знаходиться, повне в описі є. Набор сьогодні фактично в світа-, на світовому рівні рівних аналогів немає, тому що фактично всі, більшість приладів з пластика зроблена литківим методом, що раніше практично не робилося. Дякуємо.